День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
На зустрічі з представниками Бельгії одним із найсенсаційніших заяв під час цієї прес-конференції стало повідомлення президента Володимира Зеленського про захоплення у полон китайських громадян, які воювали на боці Росії. Українські військові вступили в бій з шістьма громадянами Китаю, які воювали на боці Російської Федерації. Двоє з них потрапили в полон. Відповідно, є документи, їхні паспорти, є навіть їхні кредитні картки. Це громадяни Китаю, повідомив Зеленський. Президент порівняв їх з представниками інших країн, що підтримують Росію. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця, каже наш гарант. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас. Китайці воюють на території України. Тобто це прямий меседж. Тобто навіть ці північнокорейські війська, вони на територію України не заходили, а китайці безпосередньо на Сіверському напрямку вже стало згодом. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного справ Китаю для пояснень щодо інформації про участь громадян е, Китайської Народної Республіки у бойових діях на боці Росії. Власне, про те, що двох громадян Китайської Народної Республіки на Донеччині взяли в полон, повідомили у Фейсбуці прес-служба вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Слобожанської. Вони кажуть наступне, що в зоні бойових дій зі зброєю в руках у складі підрозділу російських окупаційних військ наразі з полоненими українські правоохоронні органи проводять усі необхідні процесуальні дії. Що цікаво, вже є деталі. Відповідно, є, давайте спочатку про реакцію Сполучених Штатів Америки. Вони бачили повідомлення про захоплення в Україні в полон двох представників Китаю, які воювали проти України на боці Росії. Таку заяву зробила речниця Державного департаменту С Ш А Темми Брюс під час брифінгу. Ці повідомлення вона назвала тривожними та наголосила на великій ролі Китаю у війні Росії проти України. Цитуємо. Ми знаємо про повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, що воювали на боці Росії в Україні. Китай – великий спонсор Росії у війні в Україні. Китай постачає біля вісімдесяти відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення бойових дій. вісімдесят відсотків, наголошує вона, знову ж таки, йде з Китаю. Вона також нагадала е, заяву президента Трампа про те, що співпраця між двома ядерними державами, якими є Росія і Китай, лише поглиблюють глобальну нестабільність і зроблять Сполучені Штати Америки та інші країни менш безпечними. Ну, справді, а тарифні війни Трампа, вони навпаки об'єднують весь світ і подають просто руку. Про це писали от е, е, китайці теж згадали про Навіть не так. Оце от видання South China Morning News, яке, я вам вже казав, воно розраховане на зовнішнього споживача від Китаю, воно може відрізнятися абсолютно в своєму контексті те, що вони подають всередині Китаю, в своїй країні, все чітко і жорстко регламентується в цій країні. Вони, вони процитували просто Володимира Зеленського, не даючи ніякого аналізу і не роблячи ніяких висновків, і, ну, і тим паче немає ніякої реакції від офіційного Пекіну. Але знаючи, як і наскільки серйозно контролюється все в Китаї, там альтернативні інтернети, доступи, так, там немає звичних для нас додатків, абсолютно контроль всього є в повсякденному житті китайців, тому що просто так китайці собі відправилися, знаєте, і перебували на війні з Україною, мало мені видається ймовірним. Аналітики видання «Телеграф» вже встигли проаналізувати, які наслідки можуть бути для китайців. Е, перепрошую, я ще мав вам, вам розповісти про те, що, а власне, в якій формі перебували м- оці от китайці на фронті. Вони мали на собі розпізнавальні знаки підрозділу російського «Барс». Аби ви розуміли, що це означає. Це означає, що ну, вони їх позиціонують, власне, цей «Барс», як ем, абревіатура російського армійського резерву. І з моменту повномасштабного вторгнення Росії з двадцять другого року вони перетворилися на мережу нерегулярних підрозділів. Вони себе позиціонують нібито як якісь там добровольці, але насправді вони всі підписали, як і свого часу Пригожин, це так, коли ліквідували Пригожина, вони всі підписали контракти з Міністерством оборони Росії. Тобто вони на контрактах, вони є регулярними військами Путіна, які воюють. І ці двоє також китайці підписали ці е, контракти з Міноборони Російської Федерації. Відповідно, які наслідки можуть бути для цих от китайців? Є там три варіанти, як мінімум, і е, в усіх цих випадках повинні бути санкції. Так от, аналітики «Телеграф» кажуть, якщо китайські громадяни, які потрапили в полон Сил оборони України на фронті, були частиною китайської армії, на Пекін мають накласти негайні санкції. Якщо це були найманці, так, важливо розуміти, що це означає, що Китай толерує громадян, які надають підтримку незаконній війні Путіна на місцях, підтримуючи і продовжуючи конфлікт, як вони кажуть, який вбиває невинних і руйнує демократичні альянси. Якщо це були солдати, так «Телеграф» пише, народно-визвольної армії, ну ми ж розуміємо, що це треба акценти ставити і виправляти наших колег з цих видань, тому що ніяк це не народно-визвольна, а це є терористи на ЛНР, так званих і ДНР. То вони мають бути запроваджені проти них швидкі і значущі Скоординовані санкції, сказали в Телеграф. Ну, що тут варто сказати? Що е, в будь-якому випадку це абсолютно розходиться з тією позицією, абсолютно розходиться з тим, що офіційно говорить Пекін. А Пекін офіційно говорить, що треба робити усе, аби деескалувати конфлікт, не надавати озброєння Україні. Відповідно, вони засуджують якусь ескалацію з боку нібито Росії, так умовно. Тобто їхня позиція офіційна абсолютно не лягає в контекст того, що роблять ці китайці на фронті в Україні. Будемо стежити за офіційною відповіддю Китаю. Наразі її ж немає. Сподіваюсь, швидко ми можемо дізнатися реакцію Пекіна.